Так, всім привіт! Це тепер буде довше відео. Я вам знімлю чотири частини про всі чотири ставка. Зараз розкажу про цей ставок, який ми зараз чистимо, який ви бачили в останніх відео. І розкажу, для чого він. То, що багато хто питає, що тут може бути риболовля, вона в майбутньому тут буде. Но поки що ми тут вирощуємо рибу для зарибка і в ставок, на якому буде вже відкритий для риболовлі, ну, мабуть, на другий сезон, тому що багато гіляк. Цей ставок ми зараз чистимо. Ми там працюємо, мілкі гілячки спалюємо. Ці, мабуть, теж будуть горіти. Але вже виясняється картинка непогана, в принципі. Чистимо просто для краси, щоб ту дамбу було видно, і там у нас є наступний ставок, я про нього розкажу трошки пізніше. І так, тут в ставку у нас дев'яносто соток ставка цього першого. Він називається Глибокий. Тут е, знаходиться у нас щось там десять видів риби на теперішній час. Починало все з коропця, але, як ви бачили на попередніх відео, ми працювали на других ставках, допомагали е, дядькам зробити роботу в екстрених ситуаціях. І ми якби в честь от, от такої роботи ми отримали там трошки зарибка, і ми все поки запустили сюди. Тобто тут поки занадто багато риби, щоб її лишати на літо. Це от тут у нас в районі двох з половиною метрів глибини, тут полочки зроблені, ми в березні будемо спускати, я вам покажу, як воно правильно зроблено. А далі будемо чистити все остальне і показувати, ще в нас будуть ставки, ще один для зарибка такий самий розміром, і ще ставок буде під личинку, там два з половиною гектара, мілко, ми його спускали ще весною, можете перші мої відео на Тіктоці, якщо ви підписані на мене, вони там є. В берег у нас тут, в принципі, оказався нормальний. Це все повністю були заросше, повністю. Якщо дивились попереднє відео, тут просто не було як підійти до води. Все заросше мали, малими грушками, дичками і так далі. Тут у нас полки стояли, тут в двох місцях, тут десь метр глибини приблизно на полках ми ставили. Дорога в нас йде зверху. І взагалі дуже шикарно би було тут поставити кладочки, тако вивести їх за очерет. Очерет ми підкосимо, але так як він дає більше кисню, то зимою проблем ніяких немає. Колись у нас є в планах тут зробити непогану рибалку. Ми подивимося, як буде по весні, в принципі. Якщо буде все нормально, то я вам розкажу, що ми сюди пустимо.
Що ми докупимо сюди, бо всю рибу звідси перевеземо. Так, що в нас тут є по рибі? Значить, в нас тут е, плаває в районі, мабуть, ста рибин таких там від шести до дванадцяти кілограм. Це ми їх спеціально тут залишили. Ми їх перевеземо, ми їх підлічимо, проколимо антибіотиком і перепустимо в наш ставок, в якому вони вже будуть жити, дай Боже, там до двадцяти до двадцяти п'яти кілограм. То це амур і короп в основному в таких розмірах. Далі в нас тут сто кілограм окуня, то що є амурський кабачок, ми його хочемо вивезти. Подивимося, що як. Він вроді би окунь справляється, в принципі. Тобто ми привезли сюди ляща. Ляща ми брали в нашому бившому правдовському ставку. Ми взяли сюди десь теж приблизно сто кілограм ляща, від півтора кілограма, там два кілограма були, і маленький такий подлящик по сто п'ятдесят грам, так, двохрічка. Це з цієї сторони ми вирізали так. Ще лишилось забрати купи, там деякі гілячки достати. Це все позгортати. Буде ще передає вроді мороз на лютому місяці. Ще покосити, покосити тут і цю сторону викосити, щоб лучше свіженький виріс. Оце наш такий перший ставочок. Ну, один з, з моїх улюблених тут. Поки що, бо він самий такий цікавий. І риби тут багато. Тут ще роботи, ого-го, ще хватає. Другий ставочок вже буду показувати в наступні дні. Поки що чекайте частину другу, я розповім вам про другий свій ставочок. І потім буде частина третя і четверта. Бо поки відео будуть короткі, тому що роботи дуже мало.